Всім привіт! Сьогодні я буду малювати котика, який в руках держить піцу. І зараз я буду починати малювати. Спочатку ми намалювали низ, а зараз будемо ножки. І ми це намалювали, і зараз будемо малювати, починати тіло. Зараз будемо малювати хвостик. Зараз намалюємо вушка. Ну і ми намалювали вушка, і зараз будемо малювати мордочку. Це перший глаз. І зараз буде другий глаз. Так, ми намалювали глазки, ротик і вуса, і зараз будемо малювати ж саму піцу. Спочатку малюємо руки. Зараз буде друга рука. Ой, то есть лапа. Ну і ми намалювали лапи, і зараз будемо малювати саму піцу. Малюємо отак, потім отак, і тепер отак. І зараз будемо малювати саму їжу на піцу. І ми намалювали піцу, ну і зараз же ж намалюємо, де котик стоїть. Ну не буде ж він у воздухі висіть. І ми тут намалювали сонце, хмари, ну і ми все намалювали. Ну і, друзі, якщо вам подобається це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. О, ну і зараз же ж розмалюємо. І ми все це розмалювали, намалювали. Ну і всім до побачення, друзі, гарного дня!